Шановне товариство. В кількох словах про ЗУНР, сто сьома річниця. Е, історія творилася Західноукраїнської Народної Республіки між дев'ятнадцятим жовтня по тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Центральним контрапунктом цих, цих, цих тих подій буремних, цікавих, листопадових було встановлення синьо-жовтого прапора над Львівською ратушею, який встановив наш земляк богородчанин Теодор Мартинець. Маємо в Богородчанах йому пам'ятну барельєфну дошку. І е, ніч із тридцять першого жовтня по на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року влада у Львові перейшла в українські руки. І це заслуга Дмитра Вітовського, яка, який тоді командував військовою потугою українців. Бо якби ще було запізнилося, то влада була перейшла би у польські руки. Хоча вона з часом і так перейшла, і першою столицею Західноукраїнської Республіки, Конституція якої була прийнята, власне, тринадцятого листопада, і це є фактичне заснування Західноукраїнської Народної Республіки. Оскільки поляки наступали, не було зруйновано міст через річку, і вони захопили Львів, столиця з першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року перейшла у місто Станіславів. Місто Станіславів був п'ять місяців столицею. Потім це вже був Тернопіль, Чортків, ну, столиці мінялися по міру того, як наступали війська поляків. Це велика подія. У Івано-Франківську, Станіславові, тоді ще в нинішньому Івано-Франківську, був уряд на чолі з Голубовичем, потім Євгеном Петрушевичем, його заступником, віце-президентом був відомий радикал, депутат чи посол до австрійського парламенту, мій земляк із Серафинців Левко Бачинський. Уряд засідав тут, де нині ресторан «Дністер», то колись він називався «Австрія», де була кав'ярня і готель. Ну, тепер щось подібне. І звідти якраз третього січня, третього січня того ж року, який я назвав тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, було прийнято рішення про воз'єднання Західної Української Народної Республіки Українською Народною Республікою. Була створена досить потуга, велика військова потуга, це основою яких ядром були січові стрільці, легіон січових стрільців, який воював в складі австрійської армії проти москалів. І е, створена була Українська Галицька армія, скорочено УГА, бо деколи плутають з УПА. І е, Події розвивалися дуже стрімко, дуже швидко, оскільки Антанта, тобто Європа тодішня, не, не побачила ЗУНР, не зрозуміла його значення. І в зв'язку з тим, що не було єдності між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою, ця держава протрималася недовго. А вона залишила свій помітний слід як спроба державотворення на західних землях і ну, на східноукраїнських землях. З відомих людей, які були присутні в уряді ЗУНРу, це був Михайло Мартинець, родом із Солотвина, розстріляний польським легіонером, похований у Луквиці, там є йому пам'ятник, був міністром сільського господарства, Теодора Мартинця я згадав. Ну і е, священник чи, чи єпископ Іван Лятишевський теж був у уряді, у секретаріаті Західноукраїнської Народної Республіки. Потім було це воз'єднання, відоме акт злуки, от, більше формально, але про це буде інша дата, і тоді будемо говорити. Просто треба пам'ятати, що українці спробували створити свою державу. Вона не вдалася, але уроки певні дала. Далі боротьба була продовжена, ви знаєте, вже у, у УПА, а потім дисиденти, і нарешті в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми отримали незалежність, яку зараз наші воїни, наші воїни Збройних сил України, я називаю це УНА, Українська Народна Армія, тому що ми волонтери, це наша армія, це наш народ, це наші хлопці, і, і волонтери – це той, той свідома частина суспільства, яка допомагає відстоювати завоювання, початок отих, того тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яке було продовжено на початку дев'яностих років рухом, просвітою. І зараз, я думаю, що ми успішно, хоч дуже важко, трагічно, і сьогодні знову ховають нашого воїна, який загинув в боях за Україну. Маємо пам'ятати про це, маємо молитися за тих хлопців, які воюють, і ніколи не забувати свою історію, знати її. Це головне наше, це те, що хоче від нас Бог, це те, від чого хоче від нас наша рідна Україна. Дякую.